У сучасному світі нас оточують мільйони речей, які ми купуємо, зберігаємо, використовуємо, а потім викидаємо. Але чому ми насправді це робимо? Чи потрібні нам усі ці речі? Чи це просто гра символів, яку нам нав'язує суспільство? Жан Бодріяр – це людина, яка бачила в споживанні не просто економічний процес, а цілу систему символів і влади. Його книга «Суспільство споживання» стала маніфестом критики сучасної культури і поставила під сумнів саме поняття потреби. Це відео про те, як реклама, мода і бренди перетворили нас на полонених системи, яка створює бажання замість задоволення реальних потреб. Жан Бодріяр стверджує, що сучасні речі втратили свою первинну функціональну цінність і стали символами, через які ми виражаємо себе у соціальному контексті. У минулому предмети споживання мали чітко визначену утилітарну мету. Одяг захищав від холоду, а автомобіль слугував для перевезення. Але сьогодні все змінилося. Ми більше не купуємо речі через їхню практичну необхідність, ми купуємо їх, щоб продемонструвати свій статус, вподобання і спосіб життя. Так, наприклад, автомобіль перестав бути просто транспортом, і Феррарі вже не є лише засобом пересування, він став символом багатства, успіху і високого соціального статусу. Це машина, яка показує, що її власник досяг висот у житті. У той самий час Тесла, хоч і є технічно досконалим автомобілем, вона має більше значення як символ технологічного прогресу, екологічної свідомості та інноваційного мислення. Обираючи ці автомобілі, люди насправді купують не просто засоби для поїздок, а й можливість показати світу, ким вони є і чим керуються у своєму житті. Цей процес Бодріяр називає споживанням символів. Коли ми купуємо річ, ми не просто задовольняємо потребу, а формуємо свій образ, враження про себе в очах інших. Наприклад, реклама парфумів продає не просто запах, а обіцянку стати спокусливим, бажаним і бажаним для інших. І це створює нескінчений цикл бажань. Споживачі постійно прагнуть більше, бо система споживання постійно нав'язує нові символи і стандарти, які ніколи не можуть привести до справжнього задоволення. Бажання стають нескінченними, оскільки нові символи завжди з'являються на горизонті, що змушує людей знову і знову купувати щось нове, навіть якщо те, що вони вже мають, може бути функціонально достатнім. В результаті споживання стає грою символів, що не має кінця і не приносить справжнього внутрішнього задоволення. Бодріяр підкреслює, що реклама стала одним із основних механізмів управління сучасним суспільством. Раніше релігія виконувала роль формування смислів, моральних орієнтирів і розуміння того, що таке щастя, успіх чи моральність, але тепер це завдання перебрала на себе реклама. Вона не просто продає товар, а створює бажання, формує уявлення про те, що означає бути щасливим, привабливим, успішним. Купи це, і ти будеш щасливим, володій цим, і ти знайдеш сенс. Саме так рекламні кампанії пропонують нам відповіді на складні питання життя. Реклама стає таким ніхуйовим собі інструментом формування масової культури і встановлення стандартів, які повинні дотримуватися люди, щоб потрапити до нормального соціального контексту.
Візьмемо популярні тренди сучасності. Айфони, брендова косметика, одяг від люксових марок – це не просто товари, а частина величезної системи, що визначає, що вважається престижним, а що ні. Реклама створює образи, за якими ми оцінюємо себе та інших. Бодріяр зазначає, що суспільство споживання диктує нам, якими ми маємо бути. Ми більше не вибираємо, обирають за нас. Але реклама не лише продає продукти, вона також контролює соціальний контекст. Вона встановлює неписані правила, змушуючи людей відчувати сором чи неповноцінність, якщо вони не відповідають цим стандартам. Наприклад, якщо у вас немає останньої якоїсь брендової шалупоні, ви опиняєтеся поза певним соціальним колом і можете відчувати себе не таким, як усі. Це явище можна порівняти з соціальним контролем, коли ви втрачаєте соціальний капітал через відсутність символів статусу, нав'язаних рекламою. В такому суспільстві реклама стає важливим інструментом, що не просто продає, а й примушує підкорятися стандартам і зберігати соціальну гармонію, яка базується на споживанні. Жан Бодріяр розглядає не тільки економічні та соціальні аспекти споживання, але й філософський вимір, що стосується нашого сприйняття себе. Однією з найглибших ідей його теорії є те, що в сучасному світі людина перестала бути унікальною індивідуальністю і стала набором символів. А ці символи ми створюємо через споживані речі. Ваша особистість більше не визначається вашими внутрішніми рисами чи цінностями, а тим, чим ви володієте, вашим одягом, гаджетами, автомобілем. Все це стало засобом самовираження та символом вашого статусу. Бодріяр пише: «Я купую, отже я існую». Споживання товарів стає підтвердженням вашої ідентичності в очах інших. Ця ідея веде до концепції світу симуляції, яку Бодріяр розвиває в книзі. Він стверджує, що ми більше не споживаємо реальність, а тільки її зображення, символи та копії. Споживання втрачає свій зв'язок із реальною необхідністю і перетворюється на процес, де важливо не те, що ми споживаємо, а те, що це споживання говорить про нас. Всі речі, які ми купуємо, створюють штучні образи, що заміняють реальність. Наші предмети стають частиною цієї симуляції, де ідентичність формується через символи, а не через справжнє взаєморозуміння з навколишнім світом. Ще одна важлива ідея Бодріяра – це вплив соціальних мереж, які значно посилили процес споживання. Всі ці платформи, особливо Instagram та TikTok, стали новим рівнем споживання, де люди вже не тільки купують речі, а й споживають враження, лайки, увагу. Кожен пост стає частиною симуляції, створеної для того, щоб виглядати краще, ніж є насправді. Це ще більше посилює відрив від реальності, оскільки ми не лише споживаємо об'єкти, а й реальність, яка створена для показу і сприйняття іншими. Ідентичність людей у соціальних мережах все більше визначається не їхнім справжнім життям, а образами, які вони створюють для публіки. Бодріяр не пропонує простих відповідей, але його книга змушує нас замислитися, хто ми є насправді, чи визначає нас те, що ми купуємо, і чи можемо ми вирватися з цієї системи символів.